Є свята, які проходять непомітно і губляться, як календарні листочки. Але Різдво кожного року приходить до нас, і ми з нетерпінням чекаємо його знову і знову. Різдво – це найперше і одне з найвеличніших свят християнської ери. Без Різдва не було б і Голгофи, Воскресіння та прощення. Без Різдва ніхто б не сказав нам, що Бог – це люблячий наш батько. Різдво – це дуже старе свято, йому вже більше двох тисяч років. Різдво – це і нове свято, тому що кожну хвилину до Бога приходять нові душі.
З Різдвом Христовим вас!
І вас, малята, вітаю із Різдвом Христовим!
А чи не могли б ви ще раз розповісти нам ту історію про народження Ісуса, яку ви розповідали нам у недільній школі?
Звичайно, з задоволенням. Я ніколи не стомлюся розповідати цю історію, тому що я її дуже люблю.
І я її люблю.
І я також.
На старе-старе місто Вифлеєм спускалася ніч. Стомлені люди поспішали до своїх домівок. Перед брамою місцевого готелю зупинилося двоє подорожніх. Чоловік привітався з хазяїном.
Мир тобі, шановний. Ми з дружиною прийшли на перепис. Наш шлях був важким і довгим. Моя дружина чекає дитину і дуже стомилася. Будь ласка, дай нам місце для ночівлі.
Радий бачити тебе, достойний нащадок Давида. Але, на жаль, у мене не залишилось жодного порожнього кутка. Прийшло надто багато народу на перепис, і я впевнений, що в місті ти в цю пору вже нічого не знайдеш. Можу запропонувати вам е, лише місце у моїй стайні. На жаль, нічого кращого немає.
Марії, я не розраховував на такі умови. Невже у нашої дитини буде такий початок? Можливо, пошукаємо ще?
Йосипе, ти нічого не зможеш змінити. Я дуже стомилася. Давай приймемо запрошення господаря, нехай на все буде воля Божа.
Ось тут зможете відпочити. Тут тепло, є сіно і солома, а постіль і вечерю зараз принесуть.
Тим часом Вифлеєм заснув. Дітки у своїх ліжечках бачили мирні сни, тиша, лише деколи чути голос сторожових собак. Та ще у полі не сплять пастухи. Це їхній обов'язок берегти отару від хижих звірів і злих людей. Пастухи мирно сидять біля вогню і розмовляють про минуле.
Це було так давно, аж не віриться. Дітям про це навіть важко пояснити. Але колись наш народ теж був могутнім та вільним.
Наші батьки залишили Бога живого і поклонялися ідолам. Тому Бог і залишив нас до певного часу. Тепер ми раби римляни, здається, що цьому сорому не буде кінця.
Але Господь милосердний, не назавжди залишив нас. Боже, коли вже настане визволення, ми ніколи не змиримося із приниженням і рабством.
Брати, ми не маємо права впадати у відчай. Ми повинні вірити і надіятися, що скоро прийде обіцяний Месія. Пророки казали, що він принесе волю, і ми відродимося і будемо служити Богові живому, як це робили колись наші батьки.
Як хотілося побачити Месію і низько-низько вклонитися йому.
Що це? О Боже, змилуйся над нами!
Яке сяйво!
Як страшно! Невже доведеться вмерти?
Не бійтесь, я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям, тому що в місті Давидовім народився вам Спаситель, який є Христос Господь. Ідіть і знайдете сповите немовля в яслях.
Слава вишнім Богу, і на землі мир, і в людях добра воля.
Брати, швидше біжимо у місто.
Там вже, напевно, всі люди прокинулися. Хоч хоча б краєчком ока вдалося глянути на немовля.
Швидше, швидше побачимо, в чому справа.
Дивно, у місті тихо, ніби нічого не трапилося.
Давайте тихенько пройдемо містом, подивимося, де світло.
Дивіться, тут світло, але це хлів.
Так, брате, але ангел казав у яслах.
А хто б нас пустив до будинку просто від отари?
Слава Богові! Я дуже хвилююся.
Мир вам, благословенні Богом. Не бійтеся і не дивуйтеся нашому приходу. Пробачте, що порушуємо ваш спокій глибокої ночі, але ми ж не могли інакше. З миром приймаємо. Заходьте і розділіть з нами велику радість.
Ми охороняли отару, все було як завжди. Але зненацька небо запалало яскравим світлом. Почулася ангельська пісня неймовірної краси, і головний ангел сказав, що народилося дитя, яке і є довгожданним Месією. Все небо завіщало про те, що і на землі мір, а в людях добра воля.
А ще ангел сказав нам, що ми знайдемо дитятко сповитим в ясельках. І точнісінько так справдилось.
Слава тобі, Боже батьків наших, що ти зміцняєш віру нашу і даєш визволителя.
Дякую тобі за сина, якого ти довірив нам. Я знаю, що не буде легко, але нехай на все буде воля твоя.
Рости ж на славу Божу, дороге дитя.
І нехай звершиться твоєю рукою наше визволення.
Ти милосердний до нас, Боже, Авраама, Ісаака і Якова.
Радісні пастухи поспішили до своїх отар, а Йосип і Марія ще раз утвердилися в правильності Божого передбачення щодо святого немовляти.
Як добре пастухам! Вони бачили маленького Ісуса.
А про мудреців ви також розкажете?
Звичайно, звичайно, як не розповісти таким уважним слухачам? У ту ніч на небі з'явилась нова зоря, яку помітили мудреці на сході. Ці люди не просто спостерігали за світилами, вони вивчали писання і мали зв'язок з Богом. Як
І славний цар.
Так, це може бути цар, якого давно очікує весь світ. Але зверніть увагу, ця зірка ніби пливе в одному напрямку, в напрямок Іудеї. Давайте підемо слідом за нею, можливо, Бог хоче відкрити нам дещо більше.
Мудреці зібралися в дорогу, взявши із собою дарунки для новонародженого царя. Попереду їх очікував довгий і нелегкий шлях. Зірка йшла в сторону Єрусалима.
Хто навчить нас, як знайти новонародженого?
Давайте зайдемо до царя. Хто, хто, а він точно має знати про таку подію.
Так, і попросимо дозволу, щоб побачити юного спадкоємця престолу і принести свої дари. Я думаю, нам не відмовлять.
Так, порозмовлявши між собою, мудреці прийшли до палат царя Ірода.
Мир тобі, царю, повіки живи.
Радий вітати вас в моєму царстві. Дякую за те, що не пройшли повз мій палац. Я накажу виявити найбільшу честь таким поважним гостям.
Нас привела до тебе, царю, нова зоря, яка появилася на небосхилі. Вона свідчить про те, що тут народився великий цар, якого не було у світі досі.
Будь милостивим до нас, покажи нам місце народження царя, щоб і ми могли поклонитися йому.
Дивно, я не бачив ніякої зорі. Будь ласка, відпочиньте, доки я пораджуся із радниками. Схоже на те, що мої придворні радники вночі сплять, а вдень тільки те й роблять, що заглядають до мене в кишеню. Священника і книжника до мене, швидко! Що ж ви, шановні, досі не сказали мені про народження нового царя? Я випадково взнав про це від зовсім чужих людей. Ви забули, за чий рахунок живете? О, премудрий милостивий царю! Нам, священникам, ніхто не повідомляв про це. Ми займаємося лише питанням храму і віри. Це, напевно, книжники мали б читати про це в своїх древніх книгах. Повиганяти б вас, а взяти на службу таких, як чужоземці. Вони по зірках усе вирахували, а ви лише їсте мій хліб і обманюєте мене.
Царю, в давніх свідках написано, що цар повинен народитися у Вифлеємі Іудейському.
Ви знали про це, та не повідомили мене. Геть від мене, я більше не довірятиму вам, слуги. Запросіть до мене чужоземців. Шановні, я і весь мій двір будемо готуватися, щоб з великою повагою зустріти нового царя. Ідіть і досконало розвідайте місце його перебування, щоб і ми могли піти і поклонитися йому. Знищити б вас дощенту, та не можна, тому що інакше я не доберуся до малого. Я покажу всім, хто справжній цар Юдеї.
Ірод замислив убити новонароджене немовля, але Господь дивним чином у сні напоумив мудреців не повертатися до злого Ірода. Вийшовши за межі Єрусалиму, мудреці знову побачили зірку, яка і привела їх до оселі Йосипа і Марії. З радістю вони побачили Месію і вклонилися йому.
Я вклоняюся тобі, царю, якого небо послало до нас. Визнаю тебе найвищим з усіх царів і в знак цього дарую золото.
Я визнаю тебе не лише володарем світу, а й володарем вічності. І як на більшому із священників дарую ладан.
Я знаю, що мудрість і святість не бувають без страждання і смирення, тому дарую миро і вклоняюся тобі.
Вклонившись, мудреці пішли собі іншою дорогою і не зайшли до злого Ірода, який страшно розгнівався.
Я знаю, Ірод наказав убити всіх діток до двох рочків, які жили у Віфлеємі.
Так, вони стали першими мучениками за Христа. Ми зустрінемо їх у небі. А Бог врятував Ісуса від рук царя Ірода, щоб свій чудовий план спасіння довести до кінця. До речі, а знаєте, що і ви можете показати Ісусові свою любов і принести найцінніші дарунки?